Всім привіт, я Орловський Віктор, ветеран війни, бойовий медик. Послухайте. Важливе звернення від бійців Державної служби спеціального транспорту. Воно стосується кожного з вас, воно стосується всіх тих, хто розуміє, що у нас війна і допомагає закривати збори, а також розповсюджувати відео. Відразу прошу про лайк, репост, коментар, обране і підписку. Послухайте і потім ще трішечки 10 секунд інформації.
Благодарим Орловского Виктора в участии нашей группы, который своими действиями, силами помог нам с резиной.
Від щирого серця дякую від бійців кожному з вас. І прошу долучитись до наступного збору. Це 4 прилади «Чуйка 3.0». Вони надважливі, на них є запит на фронт, вони рятують життя, допомагають виконувати бойові завдання. Друзі, реквізити в профілі, картка в профілі, банки за посиланням в профілі або просто в гуглі напишіть позивний «Орел». І на офіційному сайті також є реквізити. Потрібна ваша допомога. З Богом!